Апостол Павло подарував для всіх нас, а я хотів би для вас їх прочитати. І для себе ще раз, для того, щоб надихнутися цими словами. Завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Нехай Господь благословить всіх вас. І я думаю, що ми зараз піднімемось для того, щоб молитися знову до нашого Господа Ісуса Христа. Прославляйте Його, бо один наш Господь достоїн слави. Ми прості люди, прості смертні, які прийшли на це місце. А Він вічний, той, який сотворив кожного із нас. І Він один достоїн слави. Тому давайте Йому віддамо славу, честь і поклоніння нашому Господу в наших молитвах і в наших словах. Амінь. Амінь. Ти каже, брати, як ви співаєте, можна я з вами буду співати? Ми кажемо, звичайно, ми навіть хочемо, щоб ти з нами співав. Бо це не є концерт чи ще щось інше. Це, це є служіння. Це те, що ми хочемо служити. Ми хочемо співати для нашого Господа, а також для вас нашими піснями. І пісню, яку ми будемо співати, в ній є такі слова в приспіві. Не залишай мене одного, о Боже мій, не залишай. Я думаю, що кожен із нас може повторити ці слова. Господи, не залишай мене одного. Я не раз задумуюсь над цими словами, думаю, Господи, якби я залишився в цьому світі без Тебе, де б я сьогодні був би? Чи взагалі я був би на цій землі? Можливо, мене вже давним-давно б не було на цьому світі. Але завдяки Божій милості і Божій любові я є сьогодні перед вами і можу співати ось ці пісні.
О Боже мій, тяжку життя годину не залишай, я прошу одного, біля твоїх грудей я відпочину, ти знімеш біль із серденька мого, як ворог злий на душу налягає, мене томить у тяжкій боротьбі. До тебе, Отче, направляю очі, молюсь тобі, щоб ти почув тиші.
Не залишай мене одного, о Боже мій, не залишай, до тебе очі підіймаю, не залишай, не залишай, не залишай мене одного, о Боже мій, не залишай, до тебе очі підіймаю, не залишай, не залишай.
Коли тривожить він у пітьмі ночі, щоб підібрати спокій мій душі, до тебе, Отче, направляю очі, молюсь тобі, щоб ти почув тиші.
Не залишай мене одного, о Боже мій, не залишай, до тебе очі підіймаю, не залишай, не залишай, не залишай мене одного, о Боже мій, не залишай, до тебе очі підіймаю, не залишай, не залишай. Згрішив, згрішив перед тобою, о Боже мій, ти знаєш все. Помилуй, зглянься наді мною, молюсь, не дам собі спокою, аж поки милість не спасе, аж поки милість не спасе. В життєвих розкошів просторах душі я щастя не знайшов, не раз я бачив сльози й горе, та все ж ішов життєвим морем. О, як далеко я зайшов, о, як далеко я зайшов. О Боже, визволи від муки, гріха, неправди та біди. Не хочу більше я розлуки, я блудний син, візьми за руки, тримай і сам тепер веди, тримай Сам тепер веди. Згрішив, згрішив перед тобою. Хай буде наступна пісня. Це пісня в подарунок для вас, батьки. А ви, діти, цінуйте батьками. Шануйте своїх батьків. Проходять роки, швидко лине час. Старіють наші мами і батьки невчасно, які так люблять і чекають нас. А ми не їдем, бо не маєм часу. Білим цвітом вкрила скроні сивина. Молю я Бога, що продовжив ваші роки. У мами й тата очі глибина. В них мудрість Божа за дітей неспокій. Були малі ми, не давали спать. Вони ж молились Богові своєму. В народі кажуть, треба це признать. Дорослі стали, жить їм не даємо. Білим цвітом вкрила скроні сивина. Молю я Бога, що продовжив ваші роки. У мами й тата очі глибина. В них мудрість Божа за дітей неспокій. Світом вкрила скроні сивина. Молю я Бога, що продовжив ваші роки. У мами й тата очі глибина. В них мудрість Божа за дітей Спокій.
Господа. Они не пошли за Богом. После свадьбы, когда они поженились, начали рождаться дети, семья большая. Ребенок за ребенком рождался, отец был молодым, работал там в деревне, в колхозе работал. И вы знаете, он был таким человеком, что он очень уважал своих друзей. Когда друзья приходят после работы, говорит: Давыд, пойдем там, или выпьем, или что-то сделаем. И мой отец никогда не мог отказать своим друзьям, хотя приходил домой, там была мама. И вы знаете, часто он пойдет на работу, где-то выпьет, придя домой, мама плачет. Почему ты пьешь? Почему, Давыд, ты пьешь? Он говорит: все, Лиля, я больше не буду пить, все, с сегодняшнего дня не буду пить. Заходит на работу, то же самое. Продолжается, жизнь идет. Однажды, когда меня еще не было, мама была беременная, у нас в семье было десять человек, и это был мой Андрей, брат, который родился передо мной. Вы знаете, и перед Андреем была еще сестра Лилька, которую я никогда не видел. Вы знаете, когда мама была беременна Андреем, она пришла домой и говорит: Давид, что мне уже встает плохо, я должна уже уехать туда, в районный центр, в эту поликлинику, чтобы родить этого ребенка. Она говорит: я хочу, чтобы ты остался здесь на хозяйстве, смотрел за детками, семья большая, детки маленькие оставались, и надо, чтобы ты смотрел за хозяйством, коровы, свиньи, а я буду там. Вы знаете, отец хорошо, отвезли ее туда, в этот роддом, приехал домой. Вы знаете, пошел на работу, друзья выпили там с друзьями, придя домой, маленькая сестричка Лилечка, где-то два с половиной годика. Вы знаете, он пришел домой, склонился там на диванчике. Вы знаете, немножко уснул, говорит старшим детям: смотрите за Лилей, куда она пойдет. И вы знаете, уснул на несколько часов. Там жена в роддоме рождает ребенка. Здесь отец смотрит, проснувшись через пару часов, сказал на старших детей: где Лиля? Никто не знает, где Лиля. Когда они начали искать, подбежали возле дома нашего, стоял колодец. Вы знаете, когда они подошли туда, к этому колодцу, глянувший этот отец в этот колодец, лежит там этот ребенок спинкой кверху, упал на колени там, вскричал: Господи, почему так в жизни моей случилось? Вы знаете, там родился сын, полумертвым родился мой брат Андрей. Мать туда в госпитале взрыдала, там в больнице. Боже, если ты слышишь меня, оставь этого ребенка. Но здесь никто не говорит, что там уже девочка умерла, дочь умерла. Вы знаете... Далеко, далеко, далеко журавли улетели. Где леса, где поля, где порой бушуют метели. А лететь журавлям А лететь журавлям нету мочи. И присели они на поляне в лесу среди ночи. А лететь журавлям, а лететь журавлям нету мочи. И присели они на поляне в лесу среди ночи. А на утро снялись, все на юг улетели далеко. Лишь остался один на поляне бродить одиноко. Он кричал им вослед: помогите, пожалуйста, братцы. Нету сил у меня, нету мочи на воздух подняться. А он кричал им вослед: помогите, пожалуйста, братцы. Нету сил у меня, нету мочи на воздух подняться. И спустились они, помогая усталому братцу. Хоть и знали о том, что до цели не просто добраться. В небеса поднялась журавлей белокрылая стая. Они братца с собой уносили на юг, улетая. В небеса поднялась журавлей белокрылая стая. Они братца с собой уносили на юг, улетая. Так и в жизни порой, отбившись от стаи крылатой, хоть и знаешь о том, что законы о дружбе все святы, а судьба над тобой начинает шутить и смеяться, и друзья обойдут, и никто не поможет подняться.
А судьба над тобой начинает шутить и смеяться. И друзья обойдут, и никто не поможет подняться. Посмотрите, друзья, сколько в мире израненных братьев. Позабыли Христа, оказались в греховных объятиях. Помогите же им, поднимите и путь укажите. К Иисусу Христу вы молитву за них вознесите. Помогите же им, поднимите и путь укажите. К Иисусу Христу вы молитву за них вознесите.
Слава Богу! Нехай вас Бог благословить рясно. Я дуже вас всіх люблю. Але хочу, щоб і ви мене любили. Моліться за мене, де б я не був. Бо я хочу ще многим людям і многим людям, які не знають Господа, розказати, що Бог зробив для мене в моєму житті. Хай Бог вас благословить.
Хай Бог благословить, Микола, не залишай мікрофон. Ми будемо співати одну чудову українську пісню. І я хотів би заспівати її разом із вами. Вона є веселою піснею, вона є, знаєте, такою піснею надії. Слухайте, будь ласка, приспів і співайте разом із нами. Йому я співаю, співаю, алілуя. Хай не сумує той, хто прославля Христа. Ті люди, які прославляють Ісуса Христа, ті брати, той, хто славить Бога, хай не сумує той, хто прославля Христа, хай не сумує той, хто славить Бога, хай не сумує той, хто прославля Христа. Йому я співаю, співаю, алілуя, хай не сумує той, хто прославля Христа. Йому я співаю, співаю, алілуя, хай не сумує той, хто прославля Христа. Хай не сумує той, хто вірить в Бога, хай не сумує той, хто вірує в Христа, хай не сумує той, хто вірить в Бога, хай не сумує той, хто вірує в Христа. Йому я співаю, співаю, алілуя, хай не сумує той, хто прославля Христа. Йому я співаю, Співаю алілуя, хай не сумує той, хто прославля Христа. Не сумуй, радій в своєму серці, прославляй Ісуса Христа, бо Він за тебе віддав своє життя, слав Його. Хай не сумує той, хто любить Бога, хай не сумує той, хто полюбив Христа, хай не сумує той, хто любить Бога, хай не сумує той, хто полюбив Христа. Йому я співаю, співаю, алілуя, хай не сумує той, хто прославля Христа. Йому я співаю, співаю, алілуя, хай не сумує той, хто прославля Христа. Співайте. Йому я співаю, співаю, алілуя, хай не сумує той, хто прославля Христа. Йому я співаю, співаю, алілуя, хай не сумує той, хто прославля Христа. Слава Ісусу Христу! Я навіть не знаю, чи ми ще зустрінемось колись на землі. Хотілося б. Хотілося б зустрітися з усіма вами. Але Господь подарував для нас надію і віру в те, що якщо навіть ми не зустрінемось тут, то ми зустрінемось у Царстві Ісуса Христа. І я йому вдячний за те. Знову слово святе відкриваю, і книга жива. Ніжно, ніжно душі промовляю, читаю слова про святі небеса, де нетлінна краса, і про місто чарівне, і світла немов роса. Я зустріну тебе, я зустріну тебе у білосніжному місті, у світі найкращих мрій. Я зустріну тебе, я зустріну тебе, ти мене там обіймеш, до вічності приймеш, мій батьку святий. Буду вічно з тобою, Ісусе, в країні святій.
І до тебе думками горнусь я в долині земній. Хоч я ще на землі, та крізь будні сумні, промінь вічних небес сяє завжди мені. Я зустріну тебе, я зустріну тебе у білосніжному місті, у світі найкращих мрій. Я зустріну тебе, я зустріну тебе, ти мене там обіймеш, до вічності приймеш, мій батьку святий. Я зустріну тебе, я зустріну тебе у білосніжному місці, у світі найкращих мрій. Я зустріну тебе, я зустріну тебе, ти мене там обіймеш, до вічності приймеш, мій батьку святий. Я зустріну тебе, я зустріну тебе, ти мене там обіймеш, до вічності приймеш, мій батьку святий. Слава Ісусу! І я б хотів би, знаєте, подякувати всім вам за те, що ми могли сьогодні разом з вами зустрітися. І хотів би не забутися передати для всіх вас привіт від наших сімей, від наших діток, від наших дружин, а також від нашої церкви, яка знаходиться в місті Рівному на Україні, яка називається Світанкова Зоря. Прийміть цей щирий християнський привіт і ніколи не забувайте молитися за нас.
Ще привіт з Баффало, Нью-Йорк. Наша церква просила, де я буду, передавати всіх і вітати всіх вас.
Приймаємо ці привіти, привітання, щиро дякуємо, наші дорогі брати. У нас сьогодні так співпало, що ми закінчуємо послання святого апостола Павла до римлян, до римської церкви, сестри з сестрами. Цілувалися в губи. Я вам скажу чесно, по, ну, по нормальній такій психології людській, по нормальній етиці, Поцілунок в губи – це сугубо інтимний поцілунок. І він, мені кається, що він може бути, ну, як виключення, можна вітатися в церкві. А так треба вітатися насправді, можливо, так, як була римська культура. Я не хочу зараз щось перероблювати, тому що ми приїхали з своєю культурою. У нас були також, як американці приїжджали, то від них, в них теж крутилися голови від наших поцілунків, від наших привітань в Україні. Ви знаєте це все, ми виїхали. Але насправді тоді була ось така культура. Така культура, що римляни віталися легким поцілунком в щоку.
Та яка тут культура? Тут